Добрий день! Вас вітає Старовірівська територіальна громада, Старовірівський ліцей, учениця десятого класу Валецька Інна. Шановні друзі, живе лиш той, хто не живе для себе, то для других виборює життя. Ці слова відомого українського поета Василя Симоненка якнайточніше підкреслюють життєве кредо українців минулих часів і сьогодення. Гортаючи героїчні сторінки нашої історії, ми бачимо споконвічне прагнення українського народу до волі та незалежності. Так склалася доля української землі, що впродовж багатьох століть вона страждала від численних нападів ворогів. Нашу рідну землю шматували та нівечили, міста і села руйнували, людей вбивали та поневолювали. Але завжди знаходилися такі сміливі та відважні захисники, як Петро Сагайдачний, Іван Сірко, Богдан Хмельницький, які віддали своє життя за щастя народу. Це і такі відомі всьому світу діячі української культури, як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, вчені Борис Патон, Микола Амосов та багато інших. Шановні, я вважаю, що не лише про минуле, а й про наше сьогодення десятки років тому сказав незабутній Василь Симоненко. Війна смерчем увірвалась у життя мільйонів українців, зробила біженцями жінок, дітей, стариків. Тисячі з них залишилися без даху над головою, без засобів до існування. Наші мужні оборонці України у нерівному двобої з російськими загарбниками відстоюють незалежність та територіальну цілісність нашої держави, виборюють життя для усіх нас, не шкодуючи власного. Я хочу згадати Геннадія Мотиляка, найкращого льотчика, який захищав Київ. Ми пишаємося Денисом Макаровським, героєм України, який вивів із повного оточення з Ізюму, що у нас на Харківщині, не тільки свою роту, а й інші підрозділи бригади. На щастя, у нас є багато людей, які готові допомагати не лише словом, а й ділом. Вони допомагають за своїми можливостями, готують їжу, печуть хліб, шиють подушки, плетуть маскувальні сітки. Ось шестирічна Софійка Реут разом з чарівною флейтою назбирала кошти на п'ять броників, які відправили на передову супергероям. Моя точка зору на це така. Справжнє життя розкривається перед нами, коли ми не обмежуємо лише власними потребами, а даруємо частину себе іншим. Розумію, усім нам потрібно ще більше працювати, крок за кроком наближаючи перемогу. Дякую за увагу!